Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. Ось уже і середина жовтня місяця, і багато городників, хто планує висаджувати цибулю під зиму, вибирає собі сорти цибулі і також вибирає і ділянки, де має висаджувати цю цибулю. А чому ж ми хочемо висаджувати цю цибулю під зиму? Насамперед для того, що цибулька, яка висаджена під зиму, вона краще вкорінюється, завжди більше вологи в даний час. І навіть спекотне літо її не лякає. Також ми отримуємо урожай значно раніше, можливо на місяць, навіть півтора, аніж при весняній посадці. А всі ми знаємо, що сама дорожча цибуля – це саме у червні, липні, у серпні, а ми вже будемо мати свою цибулю. Тому і хочеться висаджувати цибулю на зиму. Також отака цибулька маленька, яка називається овсюшка, вона навряд чи в нас збережеться до весни. А посадивши таку малесеньку цибульку зараз під зиму, ми на слідуючий рік отримаємо гарний урожай із такої маленької цибульки. І це такі основні чинники, які впливають, що ми хочемо все-таки висаджувати цю цибулю під зиму. Нам потрібно, щоб цибулька корінила всього 2-3 неділі. Занадто рання посадка цибулі може призвести до загибелі цибулі від морозів. А якщо ми пізно посадимо цибулю, то існує ризик, що коріння не встигне розвинутись і сіянець замерзне в землі. Так що посадка цибулі прямо пропорційно залежить від погодних умов і, звичайно, везіння. І в даному відео зупинимося, як підготовити ділянку для посадки цибулі, як її знезаразити, як підготовити посадковий матеріал, як висадити цибулю, які нюанси є посадки і які є самі сприятливі дні для посадки в жовтні, в листопаді цибулі під зиму. Адже ви проживаєте, мої слухачі, в різних регіонах країни, і в кожного є свої кліматичні температури. Тому я наведу у відео найкращі дні для посадки і в жовтні, і в листопаді. А вам буду дуже вдячна, коли ви напишете, а коли саме ви плануєте посадити цибулю свою під зиму. Адже дуже багато нових підписників, які вперше будуть висаджувати цибулю, і вони зорієнтуються по ваших коментарях, коли ж їм краще посадити, яку ж вибрати земельну ділянку для посадки цибулі. Ділянка повинна бути добре освітлена і така добра, як хоч чуть-чуть похила, без талих вод і без дощових вод. При вибору ділянки насамперед потрібно звернути увагу на попередників, адже хорошими попередниками являються різні види капусти, зернові культури, крім вівса, салати, бобові культури, помідори, огірки, баклажани, перці. І, звичайно, дуже добре, коли ви зможете на своїй ділянці використовувати правила сівозміни.
Але якщо ж, друзі, ви не можете використовувати, то хоча б дотримуватись потрібно таких головних правил. Наприклад, цибулю після часника і цибулі не можна садити 2 роки підряд, через те, що вже ви перенесете ці збудники різних захворювань і шкідників. Дуже добре посіяти гірчицю. Ми сіяли гірчицю, і ви вже бачите, що в нас перекопана грядка тут, де має бути цибуля. Але перед тим, як перекопати грядку, ми вивезли на кожний квадратний метр по відрі перепрівшого компосту. Можна також вивезти по відрі, це 5-6 кг перегною. Ні в якому разі не кидати під перекопку гній, бо там ще можуть бути і шкідники, і хвороби. Також дуже добре, от, наприклад, зараз ми вже його перекопали, розсипаємо суперфосфат з розрахунку 20-30 грам на квадратний метр. Добре додати на квадратний метр 10 грам калійної солі. І загромаджуємо. Що ми ще не зробили, бо ви бачите, земля дуже перезволожена, і йшли проливні дощі. І ця діляночка в нас буде відпочивати 2-3 тижні, може і місяць. Будемо дивитися по прогнозу погоди, коли ж ми будемо висаджувати цибульку. А потім перед самою посадкою ми розсипаємо деревний попіл з розрахунку 10 грам на 1 квадратний метр. Якщо немає стільки, щоб розсипати, можете в рядочки, якщо у вас не лужний ґрунт, сипати деревний попіл. Деревний попіл, в кого ґрунт кислий і слабокислий, край потрібний, або любий розкислювач ґрунту. Через те, що цибуля любить рости у лужних ґрунтах. Тому деревний попіл як розкислювач і як плюс ще й отримання макро- і мікроелементів самою цибулею край потрібний на ділянці. При проведенні знезаражування ґрунту можна використовувати розчин марганцю, якщо потрібно, використати фундазол, мідний купорос. Ви запитували, чи можна використовувати фітоспорин. Уже температура і повітря, і ґрунту нижче 10 градусів, тому біологічні препарати використовувати не можна, вони не дадуть результату. Дуже важливо вибрати посадковий матеріал. Сьогодні сортів дуже багато. Перед вами сорт Шекспір, Радар і Венгерка. Перед посадкою цибулю ні в якому разі не потрібно замочувати, вона має бути сухою. Це дозволить уникнути розвитку гнилі. Але перед самою висадкою цибулі вже на грядку нам потрібно провести дезінфекцію цибулі. Через те, що цибуля вразлива до різних грибкових хвороб, таких як пероноспороз, альтернаріоз, іржу, гниття денця самої цибулі, багато різних хвороб. І якщо ми ретельно обробимо цибулю перед посадкою, то ми вбережемо цей насінневий матеріал від багатьох і хвороб, і шкідників.
Друзі, досвідчені городники радять перед самою посадкою замочити сіянку. Це роблять так: щоб уберегти від шкідників, спочатку потрібно замочити цибулю в сольовому розчині, 1 столову ложку солі на 1 літр теплої води. Потім потрібно знезаразити цибулю в слаборожевому розчині марганцівки. Після цього, аби цибуля не йшла в стрілку, сіянку потрібно замочити в содовому розчині, 1 чайна ложка соди на 1 літр теплої води. Важливо, температура содового розчину має бути не нижче 45-50 градусів. Цибулю у ньому слід залишити на півгодини. Потім ваша цибулька готова для посадки.
Яка ж є цибуля? Вона ділиться на категорії. Ось перед вами сама менша цибулька, яка до 1 см, і вона називається овсюшка. Також цибулька є сіянка. Це цибулька, яка вона вже від 1 до 3 сантиметрів. Саме краще йде під посадку цибулі на рібку, це овсюшка і сіянка. Вся цибуля, яка більше 3 сантиметрів, то вона вже називається цибуля вибірка. Краще, звичайно, цю цибулю, яка більше 3 сантиметрів, садити на перо. Вона може просто прострілкуватися. Якщо ви хочете посадити іменно цибулю на перо, то ми садимо цибулю густенько, близько одна коло одної, десь сантиметри півтора. Через те, що в нас немає за ціль, щоб виросла сама головка, нам потрібно перо. Як же ж ми садимо цибулю, коли ми хочемо отримати цибулю рібку? Насамперед перед посадкою нам потрібно розсіяти по грядці деревний попіл. Якщо ви не розсипаєте деревний попіл по грядці, то можна деревний попіл розсіяти у самий рядочок. Борозенки ми робимо за глибини 5-7 сантиметрів, в якому випадку 5. Якщо у вас ґрунт родючий, повітропроникний, то, звичайно, 5 сантиметрів вам вистачить для борозенки. А якщо, так як у мене немає вмісту пісочку у ґрунті, то ми робимо борозенки глибиною 7 сантиметрів, насипаємо пісочку 2 см. Ось деревний попіл, який ми розсипали у борозенці, ми перемішуємо із ґрунтом і садимо нашу цибульку. Цибулька садиться відстанню 7-8 см одна від другої. Прямо ставиться вертикально донцем униз, і так цибулька садиться, щоб якщо ми присипемо зверху цибульку, то має бути товщина шару ґрунту над цибулькою не менше 4 см.
Ширина міжрядь має бути 15-20 см. Цибуля садиться у сухий ґрунт. Перед цим не потрібно мочити земельну ділянку. І також засипається цибулька сухою землею. Лише як мине 10 днів і ви побачите, що немає опадів, то потім можна зволожити ґрунт. Мульчуємо цибулю тоді, коли побачимо по прогнозу погоди, що дійсно вже мають бути морози. Мульчуємо соломою, мульчуємо опалим листям, мульчуємо сосновими гілками. Обов'язково ми повинні це листя прикласти гіляками, бо вітер забере. Ні в якому разі ми не мульчуємо цибулю торфом. Торф може так ущільнюватись, а паростки цибулі дуже ніжні, що вони можуть його не пробити. Якщо безсніжна зима і морозна, то можна накрити цибулю агроволокном бажано білого кольору. Якщо покрив сніг землю 2-3 см, мульчувати не потрібно, через те, що цибуля озима, вона витримує морози 20-23 градуси.
Коли ж і в які дні висаджувати цибулю? Найкращий час посадки цибулі – це вже третя декада жовтня і до кінця листопада. Саме головне за 3-4 тижні до настання стійких холодів. Тож слідкуємо за зовнішнім термометром. Якщо температура опустилася до 3-5 градусів і тримається вже кілька днів підряд, то вже час садити цибулю. Щодо місячного календаря, то саджаємо тільки на спадаючому місяці у родючі знаки, тому що на спадаючому місяці активно розвивається саме коренева система цибульки. Саме головне не висаджувати цибулю і часник у заборонені дні для посадки. У жовтні заборонений день – це повний місяць, 17 жовтня, так як новий місяць був раніше 2 жовтня. Заборонені дні для посадки цибулі в листопаді – це новий місяць 1 листопада та повний місяць 15 листопада. А всі інші дні є більш чи менш сприятливі для городніх робіт. Але найкращими днями для посадки цибулі у жовтні місяці 2024 року це 18-19 жовтня, це спадаючий місяць у тільці. Це дуже гарні дні, коли можна посадити цибулю сіянку, рослина буде мати міцну кореневу систему, буде мати гарну врожайність і підвищену зимостійкість. Наступні дні це у жовтні 22, 23 та до 9 годин 43 хвилини 24 жовтня. Це спадаючий місяць у сузір'ї Рак. Це продуктивний знак зодіаку, який дає рясний врожай та зимостійкість. Також 29 та 30 жовтня це спадаючий місяць у Терезах, родючий знак, коли можна посадити цибулю. Це формування хорошого врожаю, опірність рослин до захворювань. Які ж хороші дні в листопаді 2024 року? Це спадаючий місяць у сузір'ї Рак з 11 годин 18 листопада 19 листопада та до 16 години 20 листопада. Це дуже хороший плідний знак, і він дасть рясний врожай та зимостійкість. Наступні дати – це з 13 години 20 хвилин 25 листопада, 26 та 27 листопада. Це спадаючий місяць у Терезах, родючий знак, коли можна посадити цибулю під зиму. Це формування хорошого урожаю, опірність рослини до захворювань. Наступні дати 28, 29 та до 14 години 30 листопада. Це також дуже гарні дні, спадаючий місяць у Скорпіоні, який вважається одним з найбільш родючих знаків зодіаку. Коли місяць у Скорпіоні, добре висаджувати і часник, і цибулю, але завжди дуже важливий полив, адже це знак водної стихії. Обирайте будь-який з цих дат, який підходить для вашого регіону, і ваша цибуля порадує ваш урожаєм. Але, друзі, це рекомендовані дні. А ми у своїй роботі насамперед дивимося на прогноз погоди та на свою зайнятість. Але коли виходить використовувати отакі рекомендовані спеціалістами дні, то дуже добре. Дорогі друзі, ми вже є в телеграм-каналі «Дім та присадибна ділянка». Заходьте, там є відео, і ви можете їх переглядати стільки раз, скільки вам потрібно. Друзі, якщо мої поради є корисними, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал «Дім та присадибна ділянка» і обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб отримати повідомлення про наступне відео. А я вам бажаю міцного здоров'я, гарних урожаїв та миру нашій країні, миру. Хай кожен захисник повернеться додому живий і здоровий. І нарешті в Україні запанує мир, радість і спокій. До побачення, до нових зустрічей.